В Україні 1272-й день повномасштабної війни. На календарі понеділок, 18 серпня. Ви дивитесь новини на телеканалі «Візит». У студії працює Леся Жуйкова. Вітаю! Поговоримо про події вихідних та розкажемо, що найважливіше відбулося сьогодні у Кременчуці. Далі коротко про головне. Не мовчи, полон вбиває. Вихідними у Кременчуці небайдужі знову нагадали про зниклих безвісти та полонених захисників. Новий навчальний рік розпочнеться у змішаному форматі для частини кременчуцьких шкіл. Причина незмінна – відсутність достатньої кількості укриттів. На сайті електронних петицій з'явився заклик реприватизувати Полтаваобленерго. Автор, голова Градизької громади Мирослав Носа наголошує, стратегічне підприємство не повинно залишатися під контролем осіб із російським громадянством та під санкціями. Велоспільнота міста провела благодійний заїзд на підтримку ЗСУ, приурочений до Дня Незалежності України. Учасники об'єднали спорт і волонтерство. 16 серпня близько 22:20 на вулиці Льва Орнштейна у Кременчуці невстановлений транспортний засіб, рухаючись у напрямку від вулиці Івана Багряного до провулку Шосейного, зіткнувся з велосипедистом, що їхав у зустрічному напрямку. Правоохоронці розшукують транспортний засіб та особу, причетну до ДТП.
Внаслідок ДТП велосипедиста з місця події госпіталізовано до лікарні. За даним фактом розпочато кримінальне провадження та на даний час слідчими та патрульними поліцейськими встановлюється транспортний засіб та особу водія, який причетний до даної ДТП. Якщо ви володієте інформацією, яка допоможе пришвидшити розкриття даного правопорушення або стали свідком чи очевидцем даної ДТП, прохання надати відповідну інформацію за телефонами 067 506 19 68 або повідомити цю інформацію на лінію кол-центру 102.
Поліція Полтавщини встановлює обставини ДТП, в якій травмувався мотоцикліст. Про це повідомили у прес-службі Головного управління Національної поліції у Полтавській області. Дорожньо-транспортна пригода сталася 16 серпня на проспекті Володимирському в місті Лубни. За попередньою інформацією слідства, автомобіль ВАЗ під керуванням водія 1982 року народження зіткнувся з мотоциклом «Кавасакі», за кермом якого перебував 35-річний водій. Унаслідок ДТП мотоцикліст отримав тілесні ушкодження та доставлений до лікарні. Поліція розпочала кримінальне провадження.
О 9 ранку з хвилини мовчання, а потім єдиним ланцюгом в руках зі світлинами безвісти зниклих та військовополонених. Учора в Кременчуці вчергове відбулася акція нагадування «Не мовчи, полон вбиває». Ті, хто у відносному тилу стають голосом військовополонених та безвісти зниклих, вкотре акцентують: у сучасних реаліях Великої війни на їх місці може бути кожен. Роксолана Жукова спілкувалася з учасниками акції, тож вона розкаже більше.
Кілька десятків людей, об'єднаних спільним болем, спільними прагненнями та сподіваннями. У неділю акція «Не мовчи, полон вбиває» відбулася традиційно біля Палацу культури «Кредмаш». О 9:00 учасники перекрили рух на перехрестях та нагадали містянам про загальнонаціональну хвилину мовчання. Зоя з донькою приїхали на акцію з Омельницької громади. Про сина пані Зої немає жодної звістки вже 3 місяці. Безвісти зник військовий, виконуючи бойове завдання на Донецькому напрямку.
Ми хочемо, щоб скоріше наші хлопці всі, захисники, захисниці, повернулися додому, і щоб кожна матір, кожна дружина побачила живих своїх рідних.
Ми чекаємо я на брата, мама на сина. Його вже немає 3 місяці, і якоїсь інформації ми не знаємо, але надіємося, що він скоріше повернеться додому.
Чекає на бодай якусь звістку і пані Яна. Її брат Омельченко Артем безвісти зник у лютому цього року, виконуючи бойове завдання на Покровському напрямку. Про те, чому щоразу виходить на подібні акції, пояснює лаконічно, але по суті.
Ми чекаємо. Ми віримо, що наша рідна людина, вона жива і повернеться.
Серед тих, хто стоїть на акції нагадування, і рідні військовополонених. Син пані Вікторії повернувся на рідну землю із російських катівень. Жінка констатує, для хлопців подібна активність громади тут у тилу надважлива.
У мене син був у полоні, виходив з Азовсталі у полон з 22-го року, і майже вже рік назад його повернули, але ж я підтримую, тому що ще досі побратими його в полоні. І вважаю, що поки кожен не повернеться, я буду тут з дівчатами, з хлопцями, з усіма. Це дуже підтримує хлопців, це надає їм віри, сил, надію на те, що вони не забуті, на те, що про них є розголос.
Безвісти зниклим вважається і син пані Маргарити. Жінка неодноразово акцентувала увагу міської влади на важливості оповіщення про загальнонаціональну хвилину мовчання через гучномовці по усьому місту. Втім, поки подібна ініціатива втілена лише частково.
І я знов звертаюся до нашої кременчуцької влади з проханням, яке я висловлювала в петиції щодо вшанування пам'яті загиблих, що по всьому місту повинна лунати Ця хвилина мовчання з попередженням про її початок, щоб люди чули, зупинялися і вшанували пам'ять. І влада повинна своїми діями показати, що вона нас підтримує, що їй це не байдуже.
Крім того, жінка збирала підписи під зверненням про розміщення інформаційного банеру щодо безвісти зниклих оборонців поряд із Палацом культури «Кредмаш». Звернення жінка передала до мерії ще 14 липня. Утім, поки жодної відповіді так і не отримала. Є навіть макет банеру, констатує пані Маргарита. А от ініціативи від міської влади поки немає. Як немає її і у інших питаннях.
Я сподіваюся, що влада підтримує цю ініціативу, а також підійме флаг надії біля мерії, як це урочисто зробила Кременчуцька райрада.
Отож, рідні військовополонених та безвісти зниклих, а також громадські активісти, які щоразу доєднуються до подібних акцій, нині шукають підтримки у представників бізнесу Кременчука.
Плануємо написати звернення до бізнесу від громадських організацій міста щодо впровадження хвилини мовчання за допомогою засобів гучномовців. Також хочу звернутися до бізнесу, тих, у кого є банери, стосовно того, щоб надати свої соціальні банери для розміщення, тобто про безвісті зниклих також ми бачимо про військових і ще щоб про безвісті зниклих і про полонених.
А от що примітно, представники кременчуцької влади акції нагадування, які проводяться у місті не один рік, жодного разу так і не відвідували.
Наповнюємо рюкзаки, обираємо ручки та зошити. Сезон шкільних покупок у розпалі. Тож наші журналісти разом із мамою майбутньої першокласниці пройшлися магазинами і ринком, щоб підготувати юну Світлану до школи. І з'ясували, у скільки цього року обійдеться батькам шкільне приладдя. Подробиці далі. Щорічне хвилювання кожної родини першачка – підготувати дитину до школи. У 2025 році поріг навчальних закладів вперше переступлять приблизно 280 тисяч дітей. Чимало їх сяде вперше за парти і у Кременчуці. Серед них юна Світлана, яка разом із мамою Євгенією живе у Кременчуці вже 2 роки після вимушеного виїзду зі Слов'янська. Для пані Євгенії, матері 5 дітей, збори до школи не у новинку, тож вона добре знає, з чого починається підготовка до навчального року.
Ми починаємо з портфеля. Всегда форма, тому що дитина ж це ж йде в перший клас, їй хочеться чогось нового. Ми ж йдемо в перший клас, ми взяли бантики красиві, з заколочками, з волосами. Бантики вийшли у нас 1200.
Форма три з хвостиком, там я точно не скажу. І рюкзак до 1000 вийшов, це на перший клас. Старшим там попроще, там от одного до іншого десь щось так перепадає, тобто в основному тільки така канцелярія залишається.
Тож за канцелярським приладдям ми вирушили до місцевого магазину. Як розповіли продавці, однією з найбільших витрат у підготовці до школи займає покупка наплічника. Якісний, з зручною спинкою та надійною фурнітурою у середньому коштує близько 2000 гривень, тоді як бюджетні варіанти стартують від 1000.
Ціна залежить від матеріалів в першу чергу. Ну, фірма, також дизайн, так, останні, якщо будуть трошки дорожчі, якщо це буде минулий рік, позаминулий, трошки дешевша ціна вже.
Пенали у магазині теж представлені в різних цінових сегментах – від 100 до 650 гривень. Різниця полягає не лише у наповненні, деякі вже комплектуються приладдям для школярів, а й у якості матеріалів. Пані Євгенії та майбутній першокласниці Світлані повний канцелярський набір, зошити, ручки, олівці, папка, пенал, пластилін та все інше за списком обійшовся у 1007 гривень. Щоб з'ясувати, у скільки обійдеться шкільний одяг, ми відвідали ринок, що у центрі Кременчука.
Якщо починати з хлопчика, туфлі це будуть від 800 гривень, туфельки, брючки 600, початкова ціна до 1000 гривень, в залежності від росту дитини. Сорочечка на короткий рукав 400 гривень, на довгий рукав 500 гривень. Спортивний костюмчик в середньому 800 тисяч гривень. Залежить теж від росту. Дівчатка, спідничка, шорти в середньому 400-500 гривень. Блузочка 400 починається і до 700 можна вибрати блузочку гарну, можна костюмчиками підбирати, можна окремо. У дівчинки що ще? Туфельки, да? Туфелька буде гривень 700-800 коштувати пара. Є такі моделі, які на розпродажу, можна так сказати, да, по одному розміру залишились. Взагалі від 300 гривень можна підібрати.
За нашими підрахунками та зі слів продавчині, у 2025 році повний набір для школяра, туфлі, спідниця або брюки, блуза чи вишиванка, піджак, спортивний костюм та кросівки обійдеться приблизно у 5 тисяч гривень. А з урахуванням рюкзака та канцелярії витрати на підготовку дитини до школи сягають 7-8 тисяч гривень. До початку нового навчального року залишаються лічені дні. Проте у Кременчуці не всі заклади освіти готові приймати учнів у повному форматі. Причина стабільна та незмінна – відсутність достатньої кількості укриттів. За словами Віталія Малецького, частина комунальних закладів освіти вимушено працюватимуть у змішаному форматі.
Щодо чистого онлайну, ну, мені б не хотілося, щоб це було. Сьогодні у нас з освітою чергова нарада по понеділкам, вона дещо зміщена в часі, але ми будемо розглядати це питання в тому числі. Зараз ми робимо все можливе для того, щоб запустити ще кілька сховищ до початку нового навчального року, для того, щоб діти мали можливість там навчатися.
Журналісти Кременчуцької газети поцікавилися й готовністю ліцею номер 4 розпочати навчання в офлайн форматі. У мерії кажуть, нині триває співпраця з міжнародними партнерами щодо відновлення вікон, пошкоджених під час ворожої атаки на Кременчук. Через ремонтні роботи заклад не зможе забезпечити повноцінний навчальний процес щонайменше протягом першого місяця осені.
Певна частина вересня місяця в ліцеї номер 4 буде в такому форматі змішаному або, скажімо, більш диференційовано. Перші, ну я так розумію, ми початкову школу спробуємо вести повністю онлайн, а старша школа буде день через день. Це з того, що ми маємо на зараз.
На сайті електронних петицій з'явилася петиція від голови Градизької громади Мирослава Носи, який вимагає реприватизації Полтаваобленерго. У документі йдеться про те, що підприємство є стратегічним для Полтавщини, адже забезпечує електроенергію область. Проте нині перебуває під контролем олігархів. Серед власників компанії особи, які перебувають під санкціями та мають російське громадянство, що становить ризик для національної безпеки. Далі з перших уст.
Це максимально антинародна, і я не просто так сказав, це фашистська організація, яка просто знищує людей в нашій області. І рахую, вона досить серйозно зловживає своїм монопольним становищем настільки, що немає інших варіантів. Якщо, наприклад, ми як громада не платимо цей штраф 17 тисяч, то обленерго відключають всі об'єкти від енергопостачання, які є в громаді, а в нас їх більше 100. Тобто в мене немає варіантів, як не заплатити. А в людей так само. Не платиш штраф, тобі відключають світло. Ця петиція для того, щоб нагадати президентові, Кабінету міністрів України, що боротьба, яку вони анонсували з олігархами, не завершилася. Тому хотілося б, щоб завершенням цієї боротьби це було повернення в державну власність Полтава обленерго і інших обленерго, які незаконно приватизовані в Україні олігархами, і більше того, які роблять свою роботу так, яка пов'язана тільки з заробітком грошей, а не з наданням якісних послуг і обслуговуванням абонентів, тому що вони обслуговують людей, українців в нашій Україні.
Питання передачі земель у право власності громадян та продовження оренди підприємцям розглядали на засіданні земельної депутатської комісії минулої п'ятниці. Відмітимо, що кожне рішення по оренді впиралося у оснащення місць пандусами або доступністю людей з інвалідністю. Згадали й ситуацію, коли підприємець самотужки створив такий заїзд, облаштувавши його до проїжджої частини, чим також не дотримався усіх відповідних норм. Далі від нашої Ліни Романченко.
Комісія розпочалася з розгляду питань про передачу земельних ділянок у право власності громадян. Зокрема, йшлося про гаражі на вулицях Лейтенанта Дніпрова та Героїв України. Далі вирішували питання продовження оренд, зокрема для орендаря приміщення на вулиці Павлівській, що використовується під магазин. Тут же зауважили, що там відсутній пандус.
Дві ступенечки невисокі, але пандуса немає.
Ну, традиційно, як у нас позиція сформувалася, один рік.
Хоче 49 років.
Тож підприємцю, як і орендарю на Троїцькій 70, продовжили право користування приміщенням поки лише на рік.
Там, в принципі, є можливість і тротуар, і карман зробити. Ну, власник, я розумію, що не дуже. Ну, давайте так, попередньо на рік, а там, можливо, я думаю, що будуть якісь питання, що, можливо, взагалі зняти його.
Розглянули й продовження оренди двох суміжних земельних ділянок на вулиці Миколи Кучми для експлуатації та ремонту автотранспорту. За словами начальниці управління земельних ресурсів Ірини Безверхої, на місці орендар сам зробив заїзд, однак пандус облаштував прямо до проїжджої частини.
Він пояснив тільки по цьому, і конфлікт був саме по цьому виїзду. Там він вийшов і перешкоджав нашим дорожникам класти бордюри взагалі. Щось, ну, був якийсь конфлікт.
Як з'ясувалося далі, після того, коли комунальники прибрали його намощення, він їх зробив знову. Тож питання продовження йому оренди зняли на розгляд сесії, зауваживши, що обидва заїзди на території йому доведеться заново приводити до ладу.
170 учасників з 18 областей України. Вихідними у Кременчуці відбувся всеукраїнський турнір з дзюдо пам'яті Олега Бабаєва. Серед спортсменів жодних вікових обмежень, а от за першість – звання майстра спорту України. Затяті баталії бачили наші журналісти. Тож більше деталей від Роксолани Жукової.
Турнір традиційний. Я бажаю спортсменам гарних результатів, а тренерам впевненості у своїх учнях.
На татамі спортсмени, які мають багаторічний досвід у дзюдо, та ті, хто пробує свої сили вперше. На трибуні манежу спортивного комплексу «Політехнік» чимало вболівальників. В першу чергу, які прийшли по видовища. Серед глядачів зустрічаємо Миколу Гальченка, першого майстра спорту з дзюдо у Кременчуці. Чоловік розповідає, у далекому 1971 році приїхав до нашого міста з Харкова. Тоді і почалася історія дзюдо у Кременчуці, а саме з спортивного залу будинку культури «Кредмаш».
Все началось вот здесь, с этой стадиона «Крас». Тут была секция самбо. И я приехал, меня познакомили. Я туда пришел, они были, ну как, самоучки, бесхозные. А я в Харькове учился в институте физкультуры. Мой профиль волейбол, и я ходил на дзюдо. Я был У мене був перерозряд по дзюдо. І я їх туди собрав всіх.
За словами досвідченого спортсмена, тренера, раніше масовість цього спорту більше вражала. Втім, сьогодні підготовка дзюдоїстів на досить високому рівні. На лаві вболівальників і вихованиці Кременчуцького спортивного клубу «Легіон». Розповідають, прийшли вболівати за колегу по клубу Каро Марандяна. Дівчата часто виходять на татамі і самі, тому про переваги саме цього спортивного напрямку знають не з чуток.
Конкурентність велика, дуже як представлений у всьому світі спорт.
Подобається боротися дуже. Так прям хвилюєшся завжди, прям як в перший раз виходиш.
Подобається боротися та конкуренція. Це є стимул перемагати.
170 учасників з 18 областей України зібрав турнір у Кременчуці. Девід приїздить з Одеси до нашого міста вже не вперше. Займається дзюдо близько 10 років. За плечима першість на всеукраїнських турнірах, кандидатство у майстри спорту. Втім, є мрія стати майстром спорту та частиною збірної України. Про переваги дзюдо спортсмен може розповісти чимало.
Це, звісно, дуже красивий вид спорту, красиві кидки. Називають цей вид боротьби джентльменів, якщо зрівнювати з іншими. Тому що красива, рівна стійка, амплітудні кидки завжди дуже гарні.
Його колега по клубу Валерія професійно займається дзюдо 2 роки. Говорить, що це не просто спорт, це ціла культура.
Все, що ти робиш, це дзюдо. То, як ти себе поводиш на людях, то, як ти себе поводиш з дітьми, коли ти їх тренуєш, наприклад, це все дзюдо. Воно закладає у тобі характер, який залишається на все життя.
А от Лілія приїхала до Кременчука зі столиці. Дівчина скептично посміхається на стереотипне ставлення до дзюдо як не до жіночого виду спорту та розповідає, скільки часу приділяє своїй спортивній мрії.
Хотілося б дійти до медалі з чемпіонату світу, з світового туру. Ну,
Що для цього робите?
тренуюся, багато тренуюся, слухаю тренера свого, тренерів.
Багато це скільки?
Ну, влітку це 11 тренувань на тиждень. Під час навчального року це 9 тренувань, там по 2 години.
Учасники змагань констатують, турнір дав ще одну змогу кожному випробувати себе та нагадав, що жага до перемоги – чудова мотивація руху вперед.
Велоспільнота Кременчука знову на своєму двоколісному транспорті об'єднується не лише щоб покататися, а й щоб зібрати кошти на підтримку наших збройних сил. Так у неділю велосипедна ком'юніті рухалася від Палацу культури «КрАЗ» до площі Перемоги, приурочивши свій заїзд Дню Незалежності України. Про те, чому велопарад проводять заздалегідь, на що збирають кошти та чому велосипед – це завжди гарна ідея, розкаже Роксолана Жукова.
Від малечі до підлітків та дорослих на велотранспорті різних виробників та комплектацій, у вишиванках, шоломах та спеціальному спорядженні. Вже традиційно велосипедна спільнота міста влаштовує велозаїзд, який присвячують Дню Незалежності. Голова громадської організації «Велосипед» Олексій Корчак пояснює, чому велопарад проводять тижнем раніше календарного свята.
Перенесли на 17 серпня з 24-го, тому що наші кінчені сусіди, звісно, 24-го нам не дадуть спокійно відсвяткувати. Тож святкуватимемо на тиждень раніше.
Подібні заїзди велолюбителів – це вже традиція для Кременчука, розповідає Олексій. Так, близько 20 років велосипедне ком'юніті збирається для подібних заїздів. Серед учасників і дорослі, і малі. Так, за роки найстаршому велосипедисту було 92 роки, наймолодшому – 1,5. Один із наймасовіших велопарад відбувся до Великої війни, а саме у 2021 році. Тоді він зібрав 3000 учасників.
30 років незалежності, 3000 учасників, так було дуже круто. І колона розтягнулася. Я коли був на Скверкосмосі, озирнувся, і на водоканалі ще не виїхали всі на гору. Тобто, ну, така дуже-дуже була здоровенна колона.
Сьогодні ж це кілька десятків велосипедистів. Серед них як затяті спортсмени, так і новачки. Пані Оксана їхатиме у такій компанії вперше. Доєднатися до заїзду покликала подружка. А от любов до двоколісного транспорту має місце роками.
Причина: ми захотіли дітей, щоб вони теж прийняли перший раз в такому заході участь. Приїхали. Рух – це життя, більше треба рухатись і користуйтесь велосипедом.
Ще одній учасниці велопараду Вероніці 9 років. Дівчинка свій перший заїзд, присвячений Дню Незалежності, зробить із мамою. А от як вперше поїхала на цьому транспорті, пам'ятає й досі.
Я не знаю, скільки років, але мама мене навчила, тому що вона казала, що мене тримає, а вона не тримала.
Крім просто гарного та корисного проведення часу, сам захід мав і благодійну мету. Організатори збирали кошти волонтерам із Кривого Рогу для виготовлення димових завіс на потреби українських оборонців. Вже після заїзду голова ГО «Велосипед» Олексій Корчак відзвітував, що вдалося зібрати понад 6 тисяч гривень.
Лекторії про місцеву культуру, музична сцена з різноманітними виконавцями, локальна кухня, виставки картин та фотографій. Усе це вихідними об'єднав фестиваль кременчуцької культури «Мозаїка». Вперше подібне дійство відбулося у 2023 році. Тоді локацію проведення було обрано Придніпровський парк. Цього разу осередком розмов та знайомства з культурою Кременчука став міський палац культури. Більше деталей далі у сюжеті.
Ось так невимушено на фестивалі кременчуцької культури просто у вестибюлі міського палацу культури лунає пісня у виконанні іноземного гостя. Чимало локацій, насичена програма та акцент на розвиток молодіжного руху у Кременчуці. Культурне об'єднання «Окомова» не вперше, так би мовити, фестивалить. Цьогоріч головна локація – МПК.
Наша мета – зібрати мозаїку. Фестиваль називається «Мозаїку», мозаїку проявів кременчуцької культури наразі. Це і лекторій, який відбувається на Вітражній. Ми всю будівлю МПК поділили на такі уявні зони, в які відбувається якась подія. Тобто вітальня, ви тільки заходите, вас зустрічає ярмарок локальних брендів, тобто майстри і майстрині, які творять і працюють в Кременчуці, представляють свою продукцію. Далі ви проходите праворуч або ліворуч і бачите дві локації з картинами місцевих художників. Лекторій присвячений місту, культурі.
Отож, локальна кухня, музична сцена, а ще багато дискусій. Говорили в рамках фестивалю як про розвиток місцевої культури, так і про важливість збереження усього українського. Пані Наталя прийшла на фестиваль, аби підтримати подругу, яка представляє свою продукцію серед локальних виробників. Жінка констатує, подібні ініціативи важливі, особливо у сьогоднішніх реаліях.
Це треба проводити, тому що треба знайомити нашу молодь, по-перше, молодь з культурою, з нашою традиційною культурою. Ну і, звичайно, я тут бачу тут і книжки такі відомих авторів сучасних. Молоді дуже-дуже корисні. Такі заходи корисні для нашого міста і взагалі для України, я так думаю.
Подруга пані Наталі Євгенія представляє на фестивалі різноманітні вироби із тіста. Жінка з захопленням розповідає про традиційну українську випічку, фарбовану буряком, а ще про весільний обрядовий хліб, який часто випікали у південних регіонах України. Зокрема, і на Полтавщині. Традиційно смаколик має форму товстого кільця та зветься дивні. Але не дивнями єдиними цікавиться пані Євгенія.
Взагалі я займаюся випіканням хлібу, на заквасці працюю, і мені цікаво досліджувати хліб в контексті обрядовості, тому що в Україні ну, дуже багато з хлібом чого пов'язано. І людину взагалі хліб супроводжує від народження до самої смерті. Да, як дитина народжується, в гості приходять, приносять хліб. Там. Молоді одружуються, благословляють короваєм. Людина помирає, приносять хлібину на кришку труни, да, кладуть. От, тому це дуже цікаво.
Серед іншого, відвідувачі фестивалю мали змогу побачити роботи 21 автора. І це картини у різних жанрах, фотографії тощо. Серед митців – кременчуківці, вимушені переселенці та двоє іноземців, чиє життя частково пов'язане з Кременчуком.
Вся виставка, вона поділена на чотири різні зони, в яких якраз по різній стилістиці різні художники розташовані, а також по, ну, як сприйняттю. Тобто якась зона тихіша, і от чутливі художники їх краще сприймати. Якась зона більш голосна, тому там яскраві такі життєрадісні роботи. Якась зона, ну, наприклад, на першому поверсі ми знаємо, що проходять часто прощання з героями нашими, і там є постери на воєнну тематику, а також вуличне мистецтво, як на руїнах мистецтва. І також є дальня зала світлиці, ми називаємо, там дуже світло, і там такі роботи, дуже повітряні фотороботи, а також ілюстрації художника.
Крім культурних заходів та дискусій, фестиваль мав мету ще й благодійну, а саме збирали кошти на дронопад у партнерстві із фондом «Повернись живим».
Такою була остання інформація нашого випуску. А тепер кілька слів про погоду на найближчий вівторок. Вночі температура знизиться до плюс 13 градусів, а вдень очікується до плюс 24. Вітер північно-західний до 3 метрів за секунду. Бережіть себе та своїх близьких. Зустрінемось у цій студії завтра о 20:40. Як завжди, чесно, вчасно і по суті.